Друзі, ви на каналі Meri_candy_Play. Я собі, у нас, в мене будуть відео виходити з розпаковочкою, бо я собі купила ось такий наборчик з песиками. Ви скажете, так мало, це ж тільки на одне відео, але це ще не все. Ще я собі купила ось такий набір зі свадьби. Тут дуже багато всього, він дуже прикольний. Та ще я купила одяг для басейну. Пам'ятаєте, як я роз... відео розпаковочку басейну казала за те, що немає купальничків прикольних. Але тепер вони в мене є. До речі, друзі, дуже, дуже дякую вам за сто шість переглядів на відео розпаковочка басейну. Я вас всіх дуже люблю та я вам дуже дякую. <laughs> Я собі купила в цьому відділі ось такий одяг. Він такий естетичненький та дуже прикольненький. Давай сьогоднішнє відео у нас буде про цих песиків. Я їх вже взяла. Зараз будемо з вами переходити в наш будиночок і будемо їх розпаковувати. Тут є, тут є песик моєї мрії, хто мене знає, я у всіх відео, коли був перший аватар Пас, Аватар Gifts, то я дуже люблю пудлів, тепер вони в мене є в Avatar World. Ой, коробочка мені тут трішки фон портить. Ну добре, друзі, подивіться на тих трьох милашечок, які вони миленькі. Дивіться на цю собачку, вона така у нас з'явилась якраз в Аватар Пасі. Вона така миленька. До речі, вони маленькі. З обновленням якимось я бачила в мене в подружки, вони стали більшими. Я не хочу, щоб такі миленька, щоб такі миленькі собачки стали великими. Я дуже цього не хочу. До речі, друзі, пишіть у коментарях ім'я для цих трьох собачок. Мені ось це. Я, я хочу ще почитати ваші варіанти, але в мене є варіант, щоб її назвати Барні. Я думаю, що її підходить, в мене це буде, ну, йому підходить, бо Барні, я думаю, що це хлоп, ім'я для хлопчика. Якщо ви думаєте, що це наоборот, то пишіть у коментарях. Для цієї собачки це, напевно, дівчинка чи хлопчик. Я думаю, що це дівчинка, бо в неї такий е, нібито пучочок на голові. Но я хочу почитати ваші варіанти та вибрати ось така собачка. Я навіть не знаю, хто це, чи хлопчик, чи дівчинка. У мене тут ще така корзинка. Я зараз хочу тут зробити естетик зону. Тут зараз дерева прибрати. Бо вони мені тут трішки атмосферу таку естетичну підламують. Ну, добре. У мене тут є для така коробочка з собачкою. Це з оцією собачкою.
Це з, це з Барні, а це з якоїсь такої рожевенької мімімішненький стиль та ось така коробочка. Я хочу почати з ось цієї коробочки. Вау, друзі, у нас тут скільки всього. Давайте почнемо роздивлятися, що в нас тут є. Ось таке дзеркальце для собачки, до речі. Колір вона не міняє. Я беру, я буду брати цю собачку, вона мені дуже подобається, вона ще й ходить. Друзі, вау! Дивіться, собачки може подобатися образ. Але тут таким, наче нібито не подобається, йому не добре. Так от вона дивиться і дивиться такий прикольненько. Нюхає та не розуміє, що це таке за дзеркальце. Та собачки дуже подобається цей образ. У нас ще є ось така сумочка. Так, треба якось поставити, щоб естетичненько було. Це для собачки, щоб її купати. Та ось така сумочка тут купа всього. У нас тут є джакузі. Давайте наберемо джакузі та будемо купати наших собачок. Ось такий крем. Це, це напевно, не крем, а якийсь такий е, шампунька. Напевно, з запахом ваниль, вани, ванілі чи полуниці. Це вже якийсь, може, розпушувач шкіри чи штучка, яка пом'якшує шкіру. Давайте наберемо джакузі нашим песикам. Спочатку мені треба вода, а в мене тут води немає. Ну, добре, коротше, уявимо, що я їм набрала джакузі. Я хочу, щоб їм тут було всім комфортно, а не тільки мої улюблені породі. Але, друзі, ці породи дуже теж прикольні. У нас тут є рухи. Є ось такий рух, нібито так прикольно купатися, такий, о боже, як жарко. До речі, я, мені дуже жарко, я прям не люблю, коли париться, тоді мені аж фігово може стати. Сюди джакузік, щоб всі вони тут побалділи без води. Ну, добре. Те, що маємо, те й маємо. Тепер ми будемо рукодільницями. Давайте вже на цей раз візьмемо цю собачку. Вони тикають на дзвоник. Та випаде ось такий пудельочок. Він дуже смачненький та дуже гарненько виглядає. Ще ось така кісточка, це іграшка. У нас є. О, ми можемо нібито приманяти соб... приманювати собачку цією іграшкою. Ось така перша дія та така друга дія, нібито мені з руки в руку перекидаємо.
Я все хочу скласти, щоб воно не загубилось. Ось такий ще м'ячик. Рухи дуже. А, рухи такі самі, тільки змінився предмет. Давай зараз ми будемо з вами рукоділити. Садимо собачку. До речі, наступну дію я буду робити з нею, бо рахую, що ось ця собачечка нічого не зробила. У нас тут є нитки, є сопілочка, друзі, це дуже прикольна штучка. Давайте її зараз випробуємо. випробуємо. Я хочу зараз поставити собачок. Ось сюди давайте собачку, от сюди. Та я хочу, щоб пудель був по центру. Тоді оце. <laughs> Куди ти дивишся, Барні? Барні, куди ти дивишся? Дивіться, такі в мене є три собачки. Я свищу і бачите, як вони реагують на це. Та є друга дія. Вони в, в, е, вищать. Дуже прикольненько. Я їх тепер всіх сюди посажу, щоб їм було тут дуже прикольно. Тепер будемо рукоділити. Беремо ниточки. Перша ниточка. Та ножнички ми можемо зробити бантик. Такий. Це на собачку? На собачку! Дивіться, у нас тут собачка може все знімати. Дуже прикольненько. Ми зробили бантик, тепер ми робимо ось такий прикольний ошейник. До речі, ой, я сказала, що буду на ці все випробовувати. Давайте кожну буду надягати на кожну собачок та подивимося, які вибрати образи. У нас є в Барні ось такий бантик, тут у нас є ошейничок, новий бантик. Вау, подивіться, який він тут є. Ага, це не для собачки, це для людини. Така буду тепер з бантиком під стиль собачок. То тепер наступну реч я буду надягати на ось цю собачечку. Так. Робили великий бантик. Я думаю, що це має бути... О, ні, друзі, це для людини. Якщо, якщо не буде для, для неї, то тоді я їй зроблю якесь... Так, друзі, для неї немає. То давайте зробимо... Давайте, щоб було по порядочку такий бантичок. Ось тепер ти в нас теж з бантичком. Вони така естетичненько та миленько сидять. У нас ще є така розчісочка, щоб розчісувати шерсть. Зараз їх треба розчесати. Я проте не профі, як це робити. Ем, ну, всьому люди вчаться. Так от знову причесуємо їх. Це щоб шерсть роз... розпушувати. Так, ці ниточки я вже використала. Така, вона, до речі, дуже прикольна сумочка. Її можна використовувати як мама може йти, тут сюди можна бутилочки різні класти смесі, і мама може йти кудись з маленькими дітьми.
Беремо пуфочок. Вау, тут такі прикольні аксесуари можна зробити. Я, я хочу, щоб це було на собачку. Ось це на голову. Дуже прикольненько. Так, що у нас ще є? Ось таке це на шийку собачки. Друзі, це так прикольненько виглядає, правда, з її мордочки не видно. Давайте я краще вам покажу на ось цій породі мої, мої барнички. Мені так подобаються ці собачечки. І прям мі-мі-мі-мі-мі. Так, що оце є? Це Тепер я хочу, щоб це був ошейничок. Це не людина. Це не людина, ось така маленька заколочка. Але дивіться, якщо я її ось знімаю, то дивіться, яка вона величезна. Ще в нас тут можна зробити ось таку, я думаю, що це намисто для людини. Тут вже дві собачки без прикрас. Ну, я тоді їм буду робити такі самі, як у Лукаса. До речі, ці, ці собачки теж ім'я Лукас підходить. Мені вона схожа на Лукас, бо Луї Вітон. До речі, дивіться, оце це Луї Вітон. Ой, я тут все проспойлера, що всередині. Ну, добре. Тут це в нас Луї Вітон. Я не знаю, тут це тільки Луї Вітон, скорочено Лукас. Дуже таке теж прикольне ім'я. Та ось така, ось така сумочка ще, це не для собачечки. Зараз я хочу ще зробити собачкам ось такі ошейнички. Давайте оці зробимо, а оці я не буду робити, я не знаю чого, бо на ній ошейнички так собі видно. Ось це таке рожевеньке видно, добре. А інше може так собі буде видно. Так, що у нас є ще? Це ось така сумочка, така тепер модна. Я думаю, що я хочу собі намисто зняти. Я можу діставати сумочку та давати моєму песику солодощі, ну не солодощі, а собачі різні вкусняшки. Ой, друзі, це ж оці такі самі пуделі. Ну, жаль, що я їх не можу їсти. Я б хотіла спробувати корм в грі, не в реальності. Корм собачий, кошачий їсти не можна. Тут отака ікра. Чому я його їсти не можу? Я собі звикла давати тут. Тут собі, а тут треба собачкам давати. Ой, у нас тут ще корм є. Що це у нас таке за корм? Щоб оця собачка ще. До речі, я дала ось ці, ось це Лукас. Ой, боже, Барні, воно дуже так підходить.
Ось це дала ось ці собачки, воно так теж дуже підходить. А оце, якщо ми його відкриємо, воно теж підходить. Ці собачки тут все по кольорах дала, але я навіть цей не бачила, що я їм даю. Фоторамочка! Будемо робити селфі! Ось сюди поставимо. Так, собачки, ходімо на фешн-шоу. На фешн-шоу ви будете дуже модними. Зараз я вас буду вдягати. Я в цьому наборчику бачила, що тут є бігуді. Ми їх, звісно ж, будемо використовувати. Вам цікаво, чому собачка вона наче отак от чи труситься, чи якось жмуриться? Мені це трішки так странноватенько виглядає, що собачки жмуряться чи якось чи трусяться. Зараз я все познімала, щоб вам було все видно. Тут в мене є купа одягу. Почнемо з першої штучки. Так. Зараз я буду підбирати, ну це сто відсотків для Лукаса. Лукас може, до речі, знімати, але він знімати це не буде. Це, напевно, для ось цієї, а це для ось цієї. Бо якщо їм помінятися, думаю, що все-таки може бути наоборот. Але якщо дивитись на коробочки, то все має бути так, як я їх одягнула. Давайте все-таки зробимо так. Тепер ошейнички. Ну тут зрозуміло, що це на цю, це на цю, а це на цю. Ну, друзі, ви можете робити, як ви захочете. Я думаю, що це для цієї собачки, це сто відсотків для цієї, а це для Лукасика. Подивіться, які в них такі дуже прикольненькі образи. Мені подобається в Барні образ. Мені в Барні дуже подобається образ. Не тільки вот тут платтячко, а це одне... Ой, ще й плаття вдягнула. Ну, добре, так, що я хочу зняти, я буду все отак от класти на полички, але чому я буду його на полички класти? Я буду робити все, що тут захочу. Хочу з них кепочки познімати, щоб вам показати новий образ з, а, з платтячками. Чогось для цих двох плаття, а для цієї такий купальничок. Хм. Ну, добре. Ой, нам ще залишилось. Друзі, чому я завжди знімаю кофточку? Вже, вже пройшло дуже багато часу, я вам тільки пару відсотків всього цього показала. У нас тут ще є купа всього, подивіться, ось це для Лу... для Барні. Для Барні, ось так. Ой, друзі, тут збій в програмі.
Програма у мене трішки збилася. О, тепер, друзі, все правильно. Подивіться, які вони миленькі. Так, ось така жилеточка, ось така та щось це. Я хочу оце надягнути на Лукасика, давайте, це на цю. А, так. О, вони ще й всі зразу вдягнулися. Тут якраз є корони. Корони — це те, що нам треба. Давайте цю для Лукаса. Чому я цю собачку Лукас називаю? Бо я дивлюсь на цю коробочку з Louis Vuitton, і вона мені Лукас, Лукас, Лукас в голові. Тут все буду ставити, всі коробочки. О, друзі, це вже кінець цієї коробочки. Бігуді, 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 бігудяшки дуже класні. Це, напевно, для Барні, це для ось цієї, а рожевенька для ось цієї. Зараз не хочу все познімати. Бігуді це, напевно, для цієї. А це для цієї. Подивіться, які вони миленькі. Ой, хочу збрати, забрати цю штучку. Ой, дивіться, як тут дуже все гарненько підходить. Це для цієї, а це для нашого Лукасика. Ось така шляпка, ось така, нехай нехай на цю, а ось це для ось цієї. Вона так все дуже гарненько підходить. Я буду. Але давайте я хочу їх залишити в цьому образу з капелюшечками. Давайте тоді ось ці ось таку капочку надягнемо. Наша закінчилась перша наша коробочка. Давайте тепер будемо розпаковувати одяг для наших хазяйчок та собачок. Тут у нас є. На, мені треба в студію Лукаса. Ну, не Лукаса, а Барні. От дивіться, яка подушечка, дві мисочки. Я їх зараз їм буду зони організовувати. Ось це вона посередині зона Барні, тут зона рожевенької собачки, а тут зона ще собачки. Я буду їм зону організовувати тільки на травички, просто тут у мене купи-купи всього. Тут треба трішки прибрати. Так, давайте йому поставимо ось так все. Покладемо подушечку з Лукасом. Телефончик, до речі, мені він такий прикольненький. На ньому можна дзвонити, він такий дуже топ. Переносочка для собачки. Це прям те, що мені треба. Собачка може Ось так от подивіться, як це миленько. Я ще зараз стану точно хазяєчкою цього песика, він такий неперевершений. Тут ще давайте будочку поставимо. Та отакий образ. Мені треба вдягнути ось таку шляпочку, очечі, ось таку сумочку, кофточку. А де тут мій одяг? До речі, цей одяг, який був на мені в початку відео, його можна знайти в аеропорті, в аеропорті <laughs> на людині, яка цей, яка з рюкзачком. Є перший варіант образу, я хочу капелюшок зняти, бо я в ньому нібито якась капітошка. Ось таке тут у нас образ, є варіант перший та варіант другий. Я думаю, що я зараз, коли більш таки легенька погода, варіант перший, а коли тепліше, варіант другий. Вони вдвох такі прикольненькі, дуже такі прям мі-мі-мі. Зараз мені треба все тут познімати, але я не буду нічого знімати. Так, давайте почнемо тепер з... М-м- давайте з цієї коробочки та собачки. Тут такий образ. Теж дуже прикольненький. Ой, стався коробочку, будь ласка, будь ласка. Ну, коробку в нас тут не ставиться, але ок. Собачки, ви йдете сюди, а ти, Барні, будеш відпочивати біля Барні. Зараз я тут є мисочка, тут мій телефончик. Я собі, до речі, телефончик Барні заберу. Ви тут, собачки, чекайте. А де мисочка друга? Так, друзі, я її знайти, знайти тепер не можу. Ну, добре, потім знайду. Тепер я буду робити зону для цієї собачечки. Вона в нас, до речі, всі будиночки оставлю біля Лукасика. Ну, не біля Лукасика, а біля Барні. Барні, Барні. Барі, Барні. Ось такий телефончик. Він вже з сердечком. Тут є дві мисочки, ставимо диванчик. Це. Та я буду перевдягатися на більш такий літній образ. До речі, шубка є в двох образах. Ну, я думаю, що оцей більш літненький. Шубку тепер надягаю, надягаю намисто. А, ні, намисто, намисто мені знімати не потрібно. Надягаю, ой, я можу ще вдягнути Ось таку кофточку я зараз хочу зняти сумочку, бо я, бо я хочу вам все дуже так детальненько показати. Ось такі хвостики. Варіант номер один, варіант номер два. Мені подобаються обидва варіанти, але поки що я буду ходити в такому варіантику. Сюди телефончик, дві мисочки. До речі, я вам не показала переносочку. Нехай песик іде до мене. Та, а до речі, якщо його поставити біля переноски, біля переноски дії не працюють, працюють тільки у переноски. Дуже так все прикольненько. Хм. Нехай ця в нас собачка буде теж лежати. Леж... Будь ласка, собачечка, опа, лежи. Вона в нас ще й лежить. Я буду тут говорити вам, що я роблю. Переносочка сюди нехай. Тепер будемо розпаковувати цю собачку. Мені її жаль, бо вона була остання, але, але в неї тут не менше всього, чим в інших собачок. Подивіться на цю подушку. Одне лице. Ось така переносочка залазь сюди. Вона може ось так от вилазити та підстрибувати. Ось така мисочка та ось така мисочка. Ось тут лежаночка. Я думала, що це буде трішки наоборот, але тут лежаночка, будиночок. Давай, нехай ти полежиш. Сюди поставимо подушечку. Ось такий, до речі, дуже прикольний телефончик. Ним тут можна подзвонити. Ось так. Ось така у нього заставочка. Ось сюди мисочки, переноску. Тепер я буду перевдягатися в образ цієї хазяйки ось цього песка. Мені дуже подобається, мені цей образ прям подобається. Такі окуляри, беретик. Мені дуже подобається ось та така м- штучка. Мені оці буси схожі на буси, ви знаєте, буси, що є съедобні браслетики, там часики різні, то мені вони дуже схожі на такі. Ось така тут сумочка. Ось така шубка. Перевдягаю взуття. Є перший варіант такий та ось такий. Мені більш подобається перший варіант. До речі, в кожному варіанті, в кожному такому образі є шубка. В мене тут купа всього. Мені <laughs> без окуляр краще, бо мені я наче в цих окулярах, наче вони малесенькі, а очі в мене величезні. А так, всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_candy_Play.